Можливо, слів написано багато, можливо, зайвих поглядів пітьма, можливо, про це треба помовчати, можливо, плакать, тільки сліз катма. Щомиті спогади ведуть в минуле, щомиті чуєш рідні голоси, щомиті віриш, що про тебе не забули, щомиті тиша, як ковток роси. Навіки в серці залишились друзі, навіки весь братерський цей вертеп, навіки козаки лишились в лузі, навіки воїни охороняють степ. Мовчати на могилі побратима, мовчати в знак поваги і журби, мовчати й подумки кричать щосили, мовчати й вірить в успіх боротьби. Можливо, суть не кожен зрозуміє, що миті ці слова нехай вам йдуть. Навіки слава й пам'ять не зомліє. Мовчати струнко на щиті несуть.